Хаотична динаміка – це складний математичний об'єкт, який виникає у системах з великою кількістю взаємодіючих компонентів. Цей феномен може бути спостережений у природі, в економіці, у кліматичних системах та інших галузях. Одним з цікавих фактів є те, що хаотична динаміка може бути відтворена за допомогою простих математичних моделей, таких як логістичне відображення або система Лоренца. Ці моделі дозволяють розуміти поведінку хаотичних систем та передбачати їхні зміни. Наприклад, система Лоренца використовується для моделювання атмосферних явищ, таких як турбулентні потоки атмосфери. Цікаво, що хаотична динаміка може бути використана для створення криптографічних алгоритмів, які забезпечують високий рівень безпеки в інформаційних системах. Наприклад, хаотичні генератори можуть бути використані для створення випадкових послідовностей, які важко передбачити. Це дозволяє захистити дані від несанкціонованого доступу та кібератак. Ще одним цікавим фактом є те, що хаотична динаміка може бути використана для створення мистецьких творів. Багато художників та дизайнерів використовують фрактали, які є одним з аспектів хаотичної динаміки, для створення унікальних образів та композицій. Фрактали – це геометричні об'єкти, які мають складну структуру, що повторюється на різних масштабах. Одним з основних принципів фракталів є самоподібність, тобто їхня структура виглядає однаково на будь-якому масштабі. Наприклад, фрактальна гілка може мати подібну структуру як на цілому дереві, так і на окремій гілці. Цей принцип дозволяє фракталам мати складну та красиву форму, яка привертає увагу багатьох дослідників та художників. Ще одним цікавим фактом є те, що фрактали можуть бути використані для створення реалістичних комп'ютерних графіків. Багато програм для графічного дизайну використовують алгоритми фракталів для створення складних та цікавих зображень. Наприклад, фрактальні ландшафти можуть бути використані для створення віртуальних світів у комп'ютерних іграх. Це дозволяє гравцям насолоджуватися реалістичними та захоплюючими ігровими середовищами. Фрактали також знаходять застосування у медицині. Наприклад, фрактальний аналіз може бути використаний для аналізу біомедичних сигналів, таких як Е К Г або Е Е Г. Цей метод дозволяє виявляти складні залежності в сигналах, які можуть бути корисні для діагностики різних захворювань. Цікаво, що фрактали можуть бути знайдені не лише у природі, але й у мистецтві. Багато художників використовують фрактальні образи для створення унікальних та естетично привабливих творів. Наприклад, фрактальні кольорові малюнки можуть бути використані для створення абстрактних картин або декоративних візерунків. Фрактали також використовуються у кіноіндустрії для створення спеціальних ефектів та анімації.
Наприклад, фрактальні зображення можуть бути використані для створення космічних сцен або фантастичних світів у фільмах. Загалом, фрактали є цікавим та унікальним математичним об'єктом, який має безліч застосувань у різних галузях науки та мистецтва. Хаос може бути помічений у різних аспектах природи та суспільства, від непередбачуваної поведінки погодних явищ до складних соціальних взаємодій. Наприклад, феномен ефекту Меттюса вказує на те, що навіть невеликі зміни у початкових умовах можуть призвести до значних відхилень у майбутньому. У природі хаос може бути спостережений у формуванні хмар, руху планет у сонячній системі та рості рослин. У суспільстві хаос може виникати у результаті складних взаємодій між людьми, економічних криз або політичних конфліктів. Цікаво, що хаос може мати і позитивні наслідки. Наприклад, у теорії хаосу відкрито, що деякі системи можуть мати користь від хаотичної динаміки, наприклад, у криптографії для створення надійних шифрів. За допомогою хаотичних систем можна генерувати випадкові послідовності, які важко передбачити. У суспільстві хаос може бути виявлений у несподіваних соціальних рухах або економічних коливаннях. Наприклад, статистика показує, що фінансові ринки можуть проявляти хаотичну поведінку, коли ціни акцій раптово змінюються без очевидних причин. Це може призвести до нестабільності на ринку та втрат для інвесторів. У природі хаос може бути спостережений у формуванні гірських ландшафтів, де складні процеси ерозії та тектоніки призводять до унікальних форм гір та долин. Цікаво, що хаос у природі може бути джерелом натхнення для мистецтва та дизайну. Багато художників використовують природні фрактальні образи для створення унікальних творів, які відображають красу та складність природи. Фрактальна геометрія – це галузь математики, яка вивчає складні та нерегулярні геометричні об'єкти, що мають самоподібні властивості на різних масштабах. Одним з цікавих фактів є те, що фрактали можуть мати нецілі значення для своїх фрактальних розмірів. Наприклад, фрактальна крива Коха має фрактальний розмір, який дорівнює приблизно один крапка двісті шістнадцять. Це означає, що крива має складну та нерегулярну форму, яка не може бути виміряна за допомогою традиційних геометричних методів. Ще одним цікавим числом є фрактальний розмір Мандельброта, який дорівнює близько один крапка п'ять нуль шість. Цей розмір використовується для вимірювання складності фрактальних об'єктів та вказує на їхню самоподібність на різних масштабах. Фрактали зустрічаються у природі в різних формах, від гірських ландшафтів до форм рослин та хмар. Наприклад, сніжинки мають фрактальну структуру, яка повторюється на різних рівнях складності. Це дозволяє їм мати унікальну та красиву форму, яка вражає своєю складністю.
Фрактальна геометрія також знаходить застосування у різних галузях, від комп'ютерної графіки до фізики та біології. Наприклад, фрактальні образи можуть бути використані для створення реалістичних комп'ютерних ефектів у фільмах та відеоіграх. У біології фрактальна геометрія допомагає вивчати складні структури живих організмів та їх взаємодії з навколишнім середовищем. Математичні моделі хаотичної динаміки відіграють важливу роль у розумінні складних систем та явищ. Однією з найвідоміших математичних моделей хаотичної динаміки є система Лоренца, яка була розроблена в тисяча дев'яносто третьому році вченим Едвардом Лоренцом. Ця система використовується для моделювання турбулентних потоків в атмосфері та інших складних систем. Цікаво, що система Лоренца має дуже чутливі початкові умови, що означає, що навіть дрібні зміни можуть призвести до значних відхилень у прогнозах. Ще однією важливою математичною моделлю є логістичне відображення, яке використовується для вивчення динаміки популяцій та інших систем з обмеженими ресурсами. Ця модель демонструє складну поведінку, таку як перехід від стабільного стану до хаотичної динаміки при певних значеннях параметрів. Цікавим фактом є те, що хаотична динаміка може бути відтворена за допомогою простих рекурсивних алгоритмів, таких як фрактальні криві Коха або Серпінського. Ці алгоритми дозволяють створювати складні та красиві геометричні об'єкти, які мають самоподібні властивості на різних масштабах. Наприклад, фрактальна крива Серпінського може бути побудована шляхом ділення трикутника на менші трикутники та видалення центральної частини. Цей процес може бути повторений нескінчену кількість разів, що призводить до складної та нерегулярної форми. Ще однією цікавою математичною моделлю є фрактальний розмір, який використовується для вимірювання складності фрактальних об'єктів. Цей розмір може бути нецілим числом та вказує на самоподібність об'єкта на різних масштабах. Наприклад, фрактальний розмір кристалічних структур може бути використаний для вивчення їхньої складної форми та властивостей. У математичних моделях хаотичної динаміки важливу роль відіграють числові методи та комп'ютерне моделювання. Вони дозволяють аналізувати складні системи та передбачати їхню поведінку на основі математичних законів та принципів. Ці методи дозволяють вивчати хаотичну динаміку у різних галузях – від фізики до економіки та біології. Фрактали мають широке застосування у науці та технологіях, від фізики до медицини. Наприклад, фрактальна геометрія використовується для аналізу складних систем, таких як кліматичні зміни. Дослідження показують, що фрактальні образи можуть допомогти передбачити зміни в кліматі та розуміти їхні наслідки.
У фізиці фрактали використовуються для моделювання складних структур, таких як фізичні системи з великою кількістю взаємодіючих частинок. Наприклад, фрактальні образи можуть бути використані для аналізу фазових переходів та критичних явищ у фізиці. У медицині фрактали використовуються для аналізу біомедичних сигналів та діагностики захворювань. Наприклад, фрактальний аналіз може допомогти виявити аномалії у серцевому ритмі та інших фізіологічних процесах. Цікаво, що фрактали також знаходять застосування у комп'ютерних технологіях. Наприклад, фрактальні образи використовуються для створення реалістичних комп'ютерних графіків та візуалізацій. Це дозволяє створювати складні та красиві візуальні ефекти у відеоіграх та фільмах. Дослідження показують, що фрактальні образи можуть покращити реалістичність та імерсивність віртуальних світів. У технологіях фрактали використовуються для створення компактних антен та антенних систем. Наприклад, фрактальні антени можуть мати складну форму, яка дозволяє підвищити їхню ефективність та дальність зв'язку. Дослідження показують, що фрактальні антени можуть бути використані у сучасних технологіях зв'язку та радіофікації для покращення якості сигналу та зменшення розміру пристроїв. Хаотична динаміка у фізиці відкриває перед науковцями безліч цікавих явищ та закономірностей. Одним із важливих аспектів хаотичної динаміки є феномен детермінованого хаосу, коли система здатна генерувати випадковість на основі детермінованих правил. Це може бути спостережено у руху подвійного маятника, де навіть дуже малі зміни у початкових умовах можуть призвести до повного розбіжності у майбутньому русі. Ще одним цікавим фактом є те, що хаотична динаміка може бути використана для створення криптографічних систем. Наприклад, хаотичні генератори можуть бути використані для створення випадкових послідовностей, які важко передбачити, що робить їх ідеальними для шифрування інформації. У фізиці хаотична динаміка може бути спостережена у руху рідини в турбулентних потоках. Наприклад, турбулентний рух річки або повітря може мати хаотичну природу, що ускладнює прогнозування погодних умов та інших фізичних явищ. Цікаво, що хаотична динаміка може бути використана для створення нових матеріалів. Наприклад, деякі фрактальні структури можуть мати унікальні фізичні властивості, які знайдуть застосування у різних галузях, від електроніки до медицини. Загалом, хаотична динаміка у фізиці відкриває перед науковцями безліч можливостей для дослідження інновацій. Алгоритми для генерації фракталів використовуються для створення складних та красивих геометричних об'єктів, які мають самоподібні властивості на різних масштабах. Один з відомих алгоритмів для генерації фракталів – це алгоритм Мандельброта, який використовується для створення фрактальних зображень, таких як знаменита множина Мандельброта.
Ця множина має складну та красиву структуру, яка може бути досліджена на нескінченності рівнів деталізації. Ще одним цікавим алгоритмом є алгоритм фрактального ландшафту, який використовується для створення реалістичних природних сцен у комп'ютерних графічних програмах. Цей алгоритм дозволяє моделювати складні ландшафти з гір, річок та дерев, які мають фрактальну структуру. Цікаво, що алгоритми для генерації фракталів можуть бути використані для створення унікальних та естетично привабливих мистецьких творів. Багато художників та дизайнерів використовують фрактальні образи для створення абстрактних картин та графічних композицій. Алгоритми для генерації фракталів відкривають безліч можливостей для творчості та наукових досліджень у галузі комп'ютерної графіки, мистецтва та науки. Серед відомих вчених у галузі хаотичної динаміки та фракталів виділяється Бенуа Мандельброт, який вперше ввів термін фрактал у науковий обіг. Його роботи в цій галузі відкрили нові горизонти для розуміння складних систем та їхньої самоподібності на різних масштабах. Ще одним видатним вченим є Едвард Лоренц, який розробив систему Лоренца для моделювання турбулентних потоків в атмосфері. Його відкриття поклали початок дослідженням детермінованого хаосу. Цікаво, що фрактальна геометрія також пов'язана з іменами вчених, таких як Гастон Жюльєс Жюлія, який вивчав динаміку складних функцій та створив відомі множини Жюлія та Мандельброта. Їхні дослідження відкрили нові можливості для аналізу складних систем та створення фрактальних образів у науці та мистецтві. Фрактали – це не лише математичні концепції, але й явища, які можна спостерігати у природі. Один з найвідоміших прикладів фрактальних об'єктів – це сніжинки. Кожна сніжинка має складну та самоподібну структуру, яка виникає через унікальні умови утворення кристалу. Цікаво, що фрактальна природа сніжинок дозволяє кожній з них мати унікальну форму та вигляд. Дослідження показують, що форма сніжинок може бути описана за допомогою фрактальних алгоритмів, які відображають їхню складну геометрію. Ще одним цікавим прикладом є гірські ландшафти. Багато гір мають фрактальну структуру, яка виникає через складні процеси ерозії та тектоніки. Наприклад, гірські хребти можуть мати самоподібні властивості на різних масштабах, що робить їх схожими на фрактальні об'єкти. Цікаво, що фрактальна геометрія гір може бути використана для прогнозування їхньої форми та розвитку в майбутньому. Іншим прикладом фрактальних об'єктів у природі є рослини. Багато рослин мають складну та самоподібну структуру, яка дозволяє їм ефективно використовувати ресурси навколишнього середовища.
Наприклад, гілки дерев можуть мати фрактальну форму, яка дозволяє їм максимально використовувати сонячне світло та воду. Цікаво, що фрактальна природа рослин допомагає їм адаптуватися до змін у середовищі та забезпечує їхню виживаність. У природі можна спостерігати безліч фрактальних об'єктів, які вражають своєю складністю та красою. Вивчення цих об'єктів допомагає розуміти принципи самоподібності та складності у природних системах.